Поки хтось бездільничає вдома та ходить по співбесідах, інші люди приносять реальну користь та працюють на майбутнє. У нас нарешті, нарешті дійшли руки до цибулі. Чи ноги, чи руки, чи все дійшло. <laughs> Ми чекали, чекали, поки ту сою зберуть. Як бачите, вона й досі тут, а цибуля сама себе не посадить.
Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Мене звати Маргарита, і тут я показую будні переселенців, які переїхали з Одеси в село на Полтавщині. Це фінальна серія про ремонт на старій кухні.
Так, ну що, дійшла черга до нашого найважчого кута. Отак тут все виглядає. Про підлогу я мовчу. Поки що ми тут нічого з нею не робимо, вона лишається як є. Єдине лише, що, можливо, вкоротимо ті трошки оцей лінолеум, щоб я щось зробила з плінтусами. Або не зробила. Коротше, подивимося. Такі у нас тут комунікації, це опалення і каналізація. Ну і тут ще електрика. Так, тут трошки треба шпалери відірвати. О боже, я злякалась. Думала, що ту миша якась шкребеться. <laughs> То Юра з того боку.
Що там я?
Кажу, думала, миша якась шкребеться.
Я очищаю.
Чуть не закричала. Коротше, будемо тут оце все закладати.
Цементно-піщаним розчином заклали наскрізну діру між нашими двома кухнями – старою і новою. На відміну від моїх замазок, Юрі вдалося навіть зробити якусь подобу прямого кута.
А тут я вирішила зняти фарбу з нашого поріжка, подивитись, в якому він стані. В процесі зрозуміла, що такі роботи варто проводити на самому початку ремонту. І в майбутньому я навряд чи буду знімати фарбу болгаркою всередині будинку. У мене була надія, що ті подряпини, які візуально було видно через фарбу, можна зачистити або зашліфувати. На жаль, після того, як я зняла фарбу, виявилося, що поріжок в дуже поганому стані. Увесь поїдений шашелем, і не тільки він, а ще й плінтус поряд. Я подумала декілька днів і вирішила просто вскрити його лазур'ю, бо насправді цей поріжок треба повністю замінювати. Але оскільки він тримає на собі сусідні стіни, рішення цієї проблеми полягає в тому, щоб вирізати ту частину, яка не в стіні, і замінити її на шматок нової деревини. Я думаю, що цим ми займемося в майбутньому. Доробляємо деталі. Я трішки освіжила нашу поличку, вона була пофарбована тільки в один шар фарби і за півроку вже встигла пожовтіти. Також фарбую акриловою фарбою синю колону. Це такий дерев'яний короб. Я так розумію, що їм накрили залишки перестінку між будинком та добудовою, бо це приміщення складається з двох частин. Саме тому і стеля різної висоти.
Так, показую цей кутик. Пічку вже поставили на місце, бо, ну, понятно, що на ній треба готувати. Ось. І ще завтра трошки будемо доробляти. Чекаємо, поки воно висохне. Ну, в цілому, з дірками завершено <laughs> і тріщинами. Вже майже все забілила. Тут вже два шари, але все одно десь проглядають стіни. Ще треба, мабуть, третій раз. Я вже сьогодні мріяла, що повішу полички.
Наношу фінальний шар побілки. Це покриття для мене все одно трошки залишається загадкою. В деяких місцях на стіні воно лягає нерівномірно, і я не знаю, скільки шарів потрібно нанести, аби повністю перекрити колір стіни. Тому я просто зупинилася білити, бо вже задовбалась.
Так, у нас тут проміжний результат. Ми потрошку вертаємося в стару кухню. А таке у нас веселе віконечко з'явилося. Так, ну тут нічого не змінилося, тут шпалери отвалюються. Будемо зараз їх клеїти на клей П В А. Більше в хаті клею ніякого нема. Е, така вже колона. Ось мій чорненький крючечок. Комусь не сподобався, мені подобається. Так, ну ще тут трошки треба добілити. І оце вікно я теж буду зараз фарбувати.
Врешті-решт, цей синій шмат стіни за котлом я просто перефарбувала білою фарбою, бо клей П В А так само не тримав шпалери.
А так.
Ні, переверни ножик.
О.
Отак, так, давай.
О, о.
Чик.
Нет.
Чик, чик. Бачиш, у тебе виходить. Ну, такий розумничок, як мамі допомагає.
Есть.
Все, бери ще собі. Отак. Отак. Ручкою струси, струси. Молодець. Ой, дякую тобі. Зараз же будемо смажити.
А один.
Так.
Так, будемо терти моркву зараз і бурячок.
І це.
А цибулю вже будемо смажити.
Да.
Давай. Нарешті знімаю огляд результатів ремонту. Починаємо ось так з порожка. Ось такий він у нас погризений шашелем. Я його просто вскрила лазур'ю. Його би треба замінити, цей порожок, але не цього разу. Ну і тут трошки підвела плінтус, він теж в поганому стані. Світленько, чистенько ми ще гірлянду повісили. Стіл мій розпрекрасний і ще не завершений, так і стоїть без фарби. Оце мені дуже-дуже подобається віконечко. Поставила ще сюди квіти, бо вони у мене зараз на шафі стоять в спальній кімнаті, і їм там темно. Раніше сюди їх не ставила, тому що переживала, щоб Люцик не погриз. Ну, в принципі, бувають напади. І Люцик нападає, і Микола буває теж лізе сюди, але ну, їм тут явно краще, ніж там на шафі. Так, тут у нас котел. На жаль, отак стоїть відро для сміття, тому що в тумбочці у нас бойлер. Як хтось прокоментував замилити очі, так, це дійсно мій вибір замилити очі. Бо я вже півроку прожила в незамиленому, так сказати, приміщенні, і мені не подобається. Я вважаю, що якщо можу собі покращити умови і настрій в той спосіб, в який я можу, то я буду це робити. З білими стінами мені тут, ну, якось легше дихається. Тому що тут, ну, насправді дуже низька стеля, особливо ось в цій частині. Да, тут є отакий перепад. І я майже дістаю головою стелі. І коли воно тут все було такого коричневого кольору, воно якось на мізки давило, чесно кажучи. Ну, все. З трубами все окей. Отака лампа тут була. Ці зелененькі віконні рами дуже гарно вписалися. Можливо, ще колись пофарбую оцю тумбочку, але зараз немає чим. Ну і з оцею тумбочкою точно нічого не буду робити, бо ми її рухали і гнилі оці ніжки.
Тут все стоїть на підлозі на дошках, бо підлога нерівна і в ту сторону йде уклін. Тут, бачите, стоїть плита ще на своїх ногах, хоча ноги теж підкручені, мабуть, під висоту, щоб було не криво. А тут уже стоїть дошка і там ще підкладено під ту дошку, щоб вирівняти поверхні. Тому з підлогою тут біда, її треба знімати, вирівнювати. Якщо ви хочете підтримати канал, в описі до цього відео є посилання на монобанку. Ми збираємо на Щепоріз. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!